Робота з таблицею первісних. Розберемо такі вирази, які зводяться до виду х в степені n. Тобто опрацюємо один рядок таблиці первісних. Нагадаю, що відшукання первісної називається інтегруванням і записується ось так. Один приклад постараємося так записати. Ну і для роботи нам будуть потрібні деякі формули із властивостей степенів, а саме ось такі формули. Ну все, тепер можна працювати. І для роботи пропоную ось такі от функції, для яких потрібно відшукати первісні. Ну, що стосується першої, вона зовсім така, як у нас записано в таблиці, тому будемо шукати її первісну без всяких перетворень. Отже, f від x первісна дорівнює х в степені 4 додати 1 поділити на 4 додати 1, тобто дорівнює х в п'ятому поділити на 5 і плюс c. Завжди треба цей доданок в кінці дописувати. Наступна функція. Вона схожа на першу, але у неї вже є коефіцієнт. Так от цей коефіцієнт у відшуканні первісної участі не бере. Ну, тобто до нього формула не застосовується. Ми трійку пишемо цей коефіцієнт, а первісну беремо від х квадрата. За цим правилом, отже, х в степені 3 поділити на 3 дорівнює. Тепер успішно трійки скорочуємо, і первісна має вигляд х в третьому додати c. Ось наступна функція, вона зовсім не така, як х в степені n. Але ми можемо це зробити, перетворити так, щоб в нас вийшов вираз х в степені n. Для цього потрібно використати ось другу формулу, яка є в цій червоній овальній рамці. І корінь із х – це буде х в степені 1 друга. Вартує це запам'ятати, бо частенько трапляється корінь із х, який треба перетворити у вираз х в степені n. Ну і тепер первісна f від x запишемо інтегралом. Це виглядає так. Інтеграл х в степені 1 друга dx, тобто інтеграл від х в степені 1 друга. Ну а далі робимо ту саму роботу, що у перших двох пунктах. Використовуємо ось цю формулу. Маємо х в степені 1 друга плюс 1 поділити на 1 друга плюс 1. Дорівнює. Тобто це є х в степені 3 других, і в знаменнику буде 3 других. І якщо у знаменнику у нас дріб, то трійку, тобто чисельник ми пишемо, а знаменник перескакує аж у головний чисельник. І буде і плюс c, і ось така первісна.
Наступна остання функція має вигляд дробу. Також вона не схожа на той вираз, який в нас є в таблиці, тому треба ще над ним працювати. І нам допоможе перша формула із овальної рамочки. Тобто це буде х у мінус третьому. Ну от, тепер уже маємо те, що нам потрібно для роботи, і пишемо, що первісна від такої функції виглядає х в степені мінус 3 додати 1, поділити на мінус 3 додати 1. Ну і дорівнює, це буде х у мінус другому, що ділиться на мінус 2. Так не потрібно залишати, потрібно позбутися мінуса коло показника х. І отже так, мінус із знаменника виноситься перед дробом, а у чисельнику залишається одиниця, і знаменник стає такий вигляд набирає 2х квадрат і плюс c. Ну ось така робота з виразами, які або зразу мають вигляд х в степені n, або за допомогою ось таких формул зводяться до такого виду.